Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати із дешевого сегменту велосипед, який я буду порівнювати вже з велосипедом, який до того ми дивилися. І це буде порівняння Cannondale Trail 7 моделі і з Marlin 5, тому що це була теж аналогічна, схожа модель, але все-таки трішечки інша. І давайте пройдемося по порядку. Це велосипед в роздріб в Європі. У нас тут, у всякому випадку, коштує 700 євро. І одразу треба відштовхуватись від цього, коли ми починаємо огляд. В ці гроші, знову ж таки, дивимося, що тут стоїть, і ці моменти я буду порівнювати. Виделка, наприклад, стоїть Suntour. У Марліна теж була Suntour, там була з локаутом, правда, тут без локаута. Не повітря, зрозуміло. Ну, цей момент якби там більш виграшний. Тут момент виграшний в тому плані, якщо вам потрібен не сингл, а дві зірочки спереду, то тоді цей варіант, напевно, буде вам краще, якщо ви будете так вибирати модель, треба від цього відштовхуватись. Але ж знову-таки, Марліна, наприклад, стояв QS, який не дуже прямо мені подобається, але це сингл, і це QS, це нова система. Тут мікрошифт стоїть Shimano, і мікрошифт Shimano це... Ну, якщо б не знати, що це Shimano, це один із тих моментів, коли ти оце от прям тримаєш в руках і думаєш, ну тобі здається, що це не Shimano. Але це Shimano, це дуже дешевий сегмент Shimano. Отак от виглядає от монетка. Бачите? І вона наче і працює. Я не сказав би, що по ній є багато якихось там гарантійних випадків чи ще чогось, але от так по відчуттях, ну це знову ж таки просто дешевий сегмент. Можливо, я балована Галя, я вже звик до XT, до всього іншого, можливо, мені так здається, тому тут не буду сперечатись. Напишіть ваш досвід використання цієї системи, якщо ви її використовували. Спереду у вас дві зірочки, перемикач знову ж таки такий прям окей. Ну, от здається, що воно пластмасове, але воно, ну, наче як не пластмасове, хоча окей. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Стандарт позаду. Також Tektro гальма. Я не бачу тут назви, тому окей, скажу. No name, no name гальма. Отак от вони виглядають. І, ну, тут знову ж таки, якщо ми беремо порівняння з тим самим Марліном, там ти розумієш, що Tektro це, можливо, ця саме там, яка модель стоїть не найкраща, 276, але ти розумієш, що це за гальма. Ці гальма, я не розумію, що це, я зараз не хочу довго вишукувати інформацію по них, але вони виглядають схоже, як от, десь схоже, як Tektro. Тому, знову ж таки, напишіть ваш досвід, якщо у вас був використання саме цих гальм на цьому велосипеді. Тут обіддя стоять ВТБ. Це непогано, мені подобається цей бренд, тому це ок. Швальби покри теж непогано, тому що Бонтреджери, як на Марліни, наприклад, ну сам бренд Bontrager саме по покришках мені не дуже подобається. Хоча якщо ми беремо дешевий сегмент, то по великому рахунку без різниці. Тут всередині проведений тросик, який йде на перемикач, і гідролінія на гальма чомусь зовнішня. Ось так. Велосипед, якщо на нього сісти, то він доволі таки зручний. Тут і кермо з таким райзом, і в принципі деталі його викликають в мене питання, багато питань. Ну це прям дешевий сегмент. Так? Ну, дивлячись, з чим порівнювати, яка у вас ціна буде, ну, наприклад, от на цей велосипед. Але коли ти на нього сідаєш, то от по геометрії відчуття по рамі доволі таки непогані. Тому при виборі велосипеда, навіть якщо ви дивитесь цю модель, вибираєте якусь аналогічну інших брендів, зверніть увагу на оці всі моменти. Якщо ви, наприклад, сідаєте і вам і там, і там зручно, плюс-мінус однаково, то зверніть увагу на гальма. Якщо у іншого бренду, наприклад, вони зрозумілі гальма, да, там, а якщо Shimano взагалі непогано. Зверніть увагу, чи потрібен вам сингл чи double спереду. Вилка теж, RockShox за ці гроші, я думаю, буде важко взяти, але якщо у вас вийде RockShox або хоча б там щось таке, окей, це взагалі буде круто. І ну, це такий мінімальний момент, але зверніть увагу, тому що якщо у вас є вибір аналогічного велосипеду за ті ж самі гроші, який вам дуже зручний, і у вас не буде оцього тут шнурка, який висить, то, напевно, це буде прикольніше. Хоча в обслуговуванні оце буде набагато зручніше. А якщо у вас будуть no-name гальма, то <laughs> хто його знає, можливо, їх прийдеться часто обслуговувати. Друзі, хочу вам нагадати, що у вас є промокод STAN, по якому ви можете отримати знижку 7% в інтернет-магазині iBiker, а також в інтернет-магазині velom.com.ua. На сьогодні дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.